Сьогодні вагони римського метро були прикрашені сторінками з книг. Їх розвісили на поручні. Ось бачите. А на стелі наклеїли цитати з відомих творів. Tutti i grandi sono stati bambini una volta, ma pochi di essi se ne ricordano. Це з «Маленького принца». Так, звісно. Ось ще одна цитата. І дуже цікаво, знаєте, спостерігати за людьми. Одразу бачиш, хто читає книги, хто не читає, хто посміхається, впізнавши цитату. Це дуже цікаво.
Всім привіт, мої хороші, всім привіт! Ви на каналі Altra Vita, мене звати Маріанна. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі і будемо разом з вами просувати наш україномовний YouTube і поширювати наш україномовний простір. Дуже вам за це дякую. Так, мої хороші, продовжуємо, значить, з вами спілкуватися з приводу роботи в Італії. Так от, я бачу три шляхи. Це по знайомству, це якщо ти сам пробиваєшся через тернії до зірок, що називається, закінчуєш школу, університет, набираєш кучу годин з більш спеціалізованих курсів і потім за копійки набираєшся досвіду, а потім вже, можливо, прийдуть гроші, і, можливо, прийде визнання і більш така значна посада. Але знову ж таки, скільки би ти не намагався, скільки би ти не прикладав зусиль, коли прийде потрібна людина, тебе отак от змістять, тебе викинуть з цієї роботи і на твоє місце посадять потрібну людину, навіть якщо в неї не буде твоєї освіти, якщо в неї не буде твого розуму. Ну, коротше, тому що оцей директор агенції чи якогось то виробництва, він буде зустрічатися там на сімейних вечорах, на яких-то інших евентах зі своїм другом, зі своїм родичем. І йому буде неприємно тому дивитися в очі, що я не взяв твою людину, ви розумієте? Тому третій шлях – це дуже велика фортуна, коли в тебе є і освіта, і друзі, і <laughs> ти ще і опинилась в потрібному місці в потрібний час. От ось так я це бачу. Для того, щоб пройти цілий шлях від початку до кінця, в мене просто немає того часу. Мені вже багато років, і дай Бог, щоб я цю школу закінчила, і все, і досить. Ну, і ще от я собі набираю курси. І я дуже сподіваюся на третій шлях, на фортуну, що коли-небудь це спрацює, що коли-небудь як то хтось і так от подумає, що о, цю жінку потрібно взяти. От, вона швидко всьому навчається, на неї можна покластися, вона відповідальна, працьовита. От.
І друзів в мене таких немає, щоб мене, знаєте, за руку привели. Хоча, ну, є Клаудія, але в неї теж немає таких знайомих, знаєте, яким би потрібен був персонал на роботу. Так от, значить, я пройшла дві співбесіди. Ой, як це було? Перша співбесіда – це взагалі був такий, знаєте, жах. Суцільний жах, ажіотаж, хаос. Значить, я записана вже в два центри orientamento di lavoro, тобто з орієнтації, з робочої орієнтації, скажімо так. От. Ну і в центрі ж зайнятості. У всіх є мої номера телефонів, електронна пошта. І от мені, значить, на телефон приходить месаджо, що Маріанна, ми вам дуже раді повідомити. А я тільки-тільки пройшла медичну комісію. Я ще не знала, зняли з мене пенсію, не зняли, який відсоток мені залишили. Коротше, пишуть мені, ми дуже вам раді повідомити, що така-то, така-то мережа магазинів, дуже відомих, всі ви знаєте ці магазини, в будь-якій країні вони є. У вас, я впевнена, що у кожного з вас є хоч одна річ з цього магазину. Ну, тобто це такий магазин, скажімо так, це така група магазинів, куди, я не буду її називати, тому що якщо щось добре, я завжди кажу, як звуть людей і де це знаходиться. А якщо щось недобре, то це можна розцінити як, ой, що я буду погіршувати їх ділову репутацію. Ну, ой, їх ділову репутацію і так всі знають. Ай, зараз чихну. Так, вірно, правильно, так, всі знають. Я просто ніколи цим не цікавилась, тому що я ніколи себе не бачила продавчинею або яким-то там асистентом, консультантом в магазині одягу. От. Тобто це такий синдикат, який в себе включає дуже-дуже багато різних найменувань магазинів одягу, от, жіночого, чоловічого, дитячого і домашнього текстилю, скажімо так. Всі ви їх знаєте. Я вам, якщо ви будете вгадувати в коментарях, що це був за магазин, я вам не буду не підтверджувати, не спростовувати. Окей? От. Ну і коротше, значить, у Римі є 8 магазинів, от, таких, і можна вибрати, де ти хочеш працювати. І що вони мені пропонували? Значить, вони мене запросили надіслати своє резюме для роботи part-time. І, значить, там потрібно було заповнити дві анкети, написати резюме і вислати їм мої документи. Оскільки, ну, скажімо так, мені це не сподобалось з самого початку. Я розумію, що це взагалі в Італії стало поширюватись після ковіду, після от всіх цих карантинів, що співбесіди з тобою проводять онлайн. Тобто тобі дають лінк, висилають посилання на якесь то ріуньйони, от, і тебе можуть співбесідувати три людини. Тобто от ти в себе вдома включаєшся онлайн, і там ще 3-4 квадратики, і от люди тобі задають питання, і ти онлайн на них відповідаєш. Дуже часто. Але це була така зустріч. Мені що не сподобалось? Мені не сподобалось, що я багато своїх документів повинна була їм переслати онлайн. Тобто вже інтернет, він вже забитий моїми документами. І навіть я вам хочу сказати, що я більше ніж впевнена, що мене так рано покликали на перекомісію з інвалідності, і ще там в мене є деякі думки. Я знаю, чого це так зробили. Може, потім як-то і розповім про це. Так от, але все ж таки я побачила, що мене питають з надійного джерела, тобто це саме мій куратор з пошуку роботи. І, значить, він мені дає гарантію, що мої документи ніхто інший дивитись не буде, це тільки по роботі. Ну, коротше. От, і я почала заповняти анкети. Спочатку анкети, потім резюме потрібно було їм відправити, а потім вже мої скановані документи. Я почала заповнювати анкети. Господи, там такі були питання. Там не те, що, розумієте, не те, що, от, наприклад, вам дається питання, і ти повинна вибрати правильну відповідь. Ні, там дуже багато чого ти повинна була написати, де ти працювала. Це майже було таке дуже-дуже об'ємне, повне резюме. Хоча це тільки були анкети. Де ти працювала, яким ти навичкам навчилась, значить, скільки працівників було в колективі, з ким ти товаришувала, з ким не товаришувала. І от дуже багато питань. Я одну анкету просиділа майже 4 години за однією анкетою. Я її відправила, але я вже тоді почала дивитися на youtube про цей магазин, як там люди працюють. І я так подумала, ні, я там не зможу працювати, тому що, ну, по-перше, те, що там part-time, це непогано, але де гарантія, що мені дадуть саме ранковий part-time? На ранковий part-time хочуть всі, розумієте? Як правило, новеньким дають part-time вечірній, тобто, ну, приблизно десь там з 2 години і до 8 години, а то і до 9 години. От. Мені це не підходило, тому що в мене школа, в мене курси, потрібно це все як-то закінчити. Потім вони все ж таки тільки давали 600 євро на руки. Ну, 600, може 650, якщо в тебе дні припадали на свята там, чи на вихідні дні, ви розумієте? Потім я ще толком не знала, чи зняли з мене пенсію чи ні. Тому що якщо з мене пенсію не зняли, то я не маю права працювати і отримувати пенсію, і працювати. Тобто я повинна була чітко знати, що з мене пенсію зняли. Тоді я ще цього не знала. Далі.
Ця робота – це такий консультант в залі, де оцей одяг знаходиться. Потрібно було цей одяг складати гарно, потрібно було допомагати покупцям, приносити їм одяг в роздягальні і забирати відтуди одяг. Ось, і я зрозуміла, і так 6 годин. І жодного разу ти не можеш присісти. Я так подумала, я взагалі це витримаю, а я це витримаю. А тут нагнітали обстановку, ви розумієте? Давай, давай, пиши, давай, посилай нам, ти нам тільки одну анкету послала. І там ще такий був срок за 2 дні. Я потрібно була все це зробити за 2 дні. А в мене дуже мало вільного часу, мені потрібно, ну, коротше, першу анкету я їм надіслала. Давай, давай другу анкету, давай курікулум. Курікулум – це резюме. Резюме. Я розумію, що я за 2 дні не встигаю. Я не встигаю. І я, значить, подумала, що, ну окей, якщо там такий конкурс, а там дійсно був конкурс, і якщо там такий конкурс, то я їм ліпше нічого не буду більше писати, значить, я не виконала їх умови, і все, вони мене залишать у спокої. Тому що, ну, вже 100%, що мені ця робота не підходить. Йти тільки на цю співбесіду заради того, щоб, ну, бути, це називається робити белла фігура, тобто бути вічливою перед твоїм куратором, який тобі нібито допомагає шукати роботу, ну, теж як то. От. Але оцей куратор, він мене не залишав у спокої. Він мені писав, він мені надзвонював, він мені постійно казав: Маріанна, я тільки для тебе. От я знаю твою обстановку, таку і ситуацію по життю, що, ну, от зараз тобі потрібна і робота, і все, і ще тут твоя інвалідність. Я їх попросив, щоб вони тобі ще дали 2 дні, щоб ти встигла оформити всі оці бумажки, заповнити. Я так думаю, блін, ну навіщо? Ну навіщо? Я не хочу там працювати. От. Я вже почала йому казати, кажу, слухай, ну я не думаю, що я 6 годин на ногах витримаю. Я ж тебе все пояснила тобі з мого стану здоров'я. Я все тобі пояснила. Коротше, я все це заповнила. Заповнила, відіслала їм, і мене запросили на співбесіду. Я приїхала в один... Причому я сказала, що я маю змогу працювати тільки в центрі, я можу туди на автобусі доїхати і автобусом приїхати назад. От. Але мені сказали, ні, ми шукаємо персонал в центро Комерчалі, є тут такий Порта ді Рома, великий-великий такий торгівельний мол, і там є цей магазин здоровезний. От, і, значить, туди шукають оцих, це називається асистенти ді зала, тобто, ну, в залі, щоб людина працювала з покупцями. От, і потрібно було приїхати туди. Ну, я туди і приїхала. Я дивлюсь, там ще багато дівчат інших, які дуже хочуть і дійсно Там прям була така черга з бажаючих. І знаєте, коли є черга з бажаючих, це означає, що не будуть взагалі прислухатися до ваших потреб. Ви там будете працювати просто отак от до останнього подиху, і коли ви вже не зможете дихати, вас просто викинуть, тому що там ще стоїть черга бажаючих. От. Це так здається, особливо там стояли дівчата з університету, це так здається, що ви зможете зранку, наприклад, бути на парах, а ввечері працювати, або навпаки. От. Ну, це дуже важко. І от дійсно люди, які там працювали в різних країнах, вони кажуть одне і те ж саме, що там людей просто в цих магазинах експлуатують, просто експлуатують. Ну, коротше кажучи, коли дійшла черга до мене, я ж думала, що оцей мій куратор з orientamento di lavoro, що він їм пояснив, що я інвалід, що в мене є проблеми з рукою, розумієте? Ай. Коротше, то там така жінка була, італійка чи румунка. Вона мені каже, так, ну з зовнішністю все гаразд, нормальна, bella presenza, тобто, ну, приємна зовнішність, нормально. Ну, каже, окей, наприклад, відділ аксесуарів. Оцей браслет. Ти можеш взяти цей браслет, вона мені каже, і отак гарно показати його, гарно, значить, одягнути на руку людині, жінці, ну, як то його прорекламувати. Я на неї дивлюсь. Я, звичайно, цей браслет взяла. А вона мені каже, ну, ти знаєш, якщо потрібно приходити от на таку роботу, де ти працюєш з людьми і щось їм показуєш, потрібно, щоб в тебе був ну, гель-лак. Тобто такий яскравий, свіженький гель-лак. А в мене тільки манікюр, тобто, от бачите, у мене просто голі нігтики, підстрижені, підточені, дуже все гарненько, акуратно, але немає ніяких оцих гель-лаків. Я кажу, в мене не буде гель-лаку. Вона така, як це не буде? Ну, для роботи зробиш. Я кажу, ні, не зроблю. Мені його робити боляче, неприємно, і я не вважаю, що це потрібно для роботи. І вона така вже собі галочку поставила, от, що гель-лаку не буде. Вона така, а чо так? Ну, тобто, come mai? Я кажу, ну, по-перше, він дорого коштує. Яка у вас зарплата? Я зможу ж собі дозволити гель-лак робити отак от кожного місяця, щоб він був свіженький і таке все. Потім, ну, я вже знала, що я вже там працювати не буду, тому я їй все це і висказала. Потім кажу, а вона мені каже, ну ти можеш це робити сама собі вдома. Ну, тобто, купити, от в мене каже Аміка, вона купила собі лампу, вона собі купила гель-лак, вона собі сама робить, чи й подружкам робить, і ще й гроші за це отримує. Я думаю, господи, от дурна людина, чого ти свою подружку підставляєш? Вона безподатково отримає гроші За те, що надає послуги вдома з цим гель-лаком. Я їй кажу, я не можу сама собі зробити, тому що в мене, я кажу, ви не бачите, в мене трішки паралізована рука. Вона така, як паралізована? Як в тебе рука паралізована? Я кажу, показую їй посвідчення, я кажу, я persona disabile, я інвалід. Вона, нам ніхто не сказав, що таке. Каже, ти, звичайно, вибач, нам ніхто таке не казав. От, а я ж стою з цим з браслетом, і я його не можу застібнути на ній. Вона мені дала свою руку, щоб я на ній застегнула цей, значить, брачелетто це, і про цей браслет як то його презентувала. А я не можу, тому що дуже-дуже мілка моторика, знаєте, і я не відчуваю цією рукою оцей маленький замочок. Навіть якщо, і вона ж мене питає, ну, каже, ти мене вибачай, все зрозуміло, але ти не зможеш тут працювати. Я кажу, а я про що вам кажу? Я ж вам про те саме і казала. Ну, з твого центру прислали 6 жінок, 6 дівчат, от, але не сказали, що буде людина паралізована. Я кажу, я не дуже паралізована, я щось можу робити, звичайно. Вона каже, ну, наприклад, от в цій сорочці ти зможеш допомогти людині застібнути і розстібнути цю сорочку? Я кажу, ну, зможу, але мені потрібно, ну, довгий час для цього. Вона така, ні-ні-ні, ну це не підходить. Даруй, це не підходить, ні. Отаке в мене було перше. І я, звичайно, я приїхала додому, я витратила час на заповнення цих анкет. Боже, це такий стрес, це настільки неприємно, ви розумієте? Я передзвонила в цей центр зайнятості і кажу, слухай, ну я ж тобі казала, ну я ж тобі розповідала. Він, Маріанна, Маріанна, все одно, все одно треба пробувати. Коротше, я йому сказала, що я troppo giù, sotto stress, і все. <clears throat> І все. От. І потім вже до мене прийшли оці листи з ІНПСу, що все, мені потрібно шукати роботу, з мене зняли пенсію. От, і це була моя друга така співбесіда. Ой, оця моя знайома Клаудія. Це була співбесіда в супермаркеті. От, в супермаркеті, значить, робота на касі. Теж супермаркет знаходиться в дуже великому-великому такому молі Рома Ест. Ну, це взагалі від мене дуже далеко. Ну, дуже далеко. І я кажу їй, Клава, Клаудія, ну ти розумієш, що, до речі, їй подобається, коли я її називаю Клава. От, їй здається, це як-то так по-інакшому звучить. От. Я кажу, ти розумієш, ну це дуже далеко, як я туди поїду і як я відтуди приїду. Вона каже, Маріанна, ну якщо ти там будеш постійно працювати, в тебе буде зарплата навіть трішечки більше, там потрібно була касир на full-time. От. І ти зможеш собі дозволити машину мати. От. І тоді по raccordo anulare, тобто по окружній, ти будеш туди добиратися і назад таким чином.
От. Ну і все. Я прийшла туди, вдягнута дуже добре. От про що я вам і казала, що вдягайтеся так на співбесіду, от на яку посаду ви претендуєте. Тобто мені потрібно було вдягнутися, ну, знаєте так, в джинсики, там яка там толстовочка, ну так. А я прийшла ж в тому чорному пальті, така вся з документами, така вся офісна дама, ви розумієте, така все, претендує на роботу касіра. І потім я Клауді казала, я навіть курси не закінчила з приводу цього касового апарату. Є спеціальні такі курси, які вас натаскують, як там це пікати. Я розумію, що там нічого важкого немає. І вона мені так і сказала: Мар'яна, тобі там один раз покажуть, ти все одразу зрозумієш і все, і будеш пікати ці продукти. Все. От. І там дійсно, там за кожною касою там було крісло, ти не стоїш на ногах, ти сидиш в кріслі. От. І я туди прийшла, вони дуже довго не могли зрозуміти взагалі, від кого я прийшла, чого я прийшла. Я вже, знаєте, думала, що я переплутала, може, адресу цього. Це супермаркет, там і продуктові товари є, трішечки такої, і битових яких-то речей, і навіть трішечки одягу є. От, все там так. Ну, одяг там був від ОВС, є такі в нас магазини не дуже дорогі ОВС з одягом. От, ну, отакий був супермаркет. Коротше кажучи, знайшли нарешті того менеджера, який мене повинен був чекати і проводити зі мною співбесіду. І нібито я прийшла по знайомству від Клаудії. Але чи вона з ним щось не домовилась, чи що, він мені сказав, подивився всі мої документи. До речі, йому підійшли всі мої українські документи, вони та перекладені італійською. Просто він не розуміє, що це не офіційний переклад, а я йому про це і не сказала. Йому це все підійшло, о, ти працювала юристом. І він подумав, що я тут в Італії не так давно, що я приїхала від війни, ну і тому так от сталося, що я шукаю роботу. І, значить, він мені сказав: слухай, ну я буду мати тебе на увазі. Ну, зараз в мене немає місць, тому що от тільки вчора ми на оце місце, що я казав про це місце твоїй знайомій, я вже взяв іншу людину, вона нам більше підходить. Ну, я так розумію, що там людина, вона від більш корисного знайомого була. От, він мені навіть запропонував ti offro un caffè за те, що ти приїхала сюди. Ну, я кажу, ну давайте каву з вами вип'ємо. Тобто мені ж потрібно було тримати марку, от, не ругатися з ним, не лаятись. Ми випили каву, і він мені сказав, що слухай, ну якщо в тебе таке захворювання, слухай, мені потрібна людина, яка буде робити все. І на касі пікати товар, і потім йти на склад, і каже, я потім тебе покажу, ну, потім тобі покажу, якщо ми тебе візьмемо, як працює оцей навантажувач, знаєте, на складах такий, щоб ти туди клала товар важкий, а більш ніж 20 кілограмів ти можеш і в руках. Будь ласка, оці всі рідкі порошки, от, щоб прати речі, вони ж неподйомні. Це ви бачите на поличках, що вони там по одному стоять, а там цілі отакі тюки по 10 кілограмів, ти повинна <laughs> ось брати це все і тягати. Потім він каже, все мити. У нас немає прибиральниці, ми вирішили колективом, що ми самі будемо мити, і там які-то зайві 20-30 євро, значить, кожному буде йти, ну, просто плюс в зарплату. Прибиральниці в нас немає. Потім, ну, там ще він мені багато чого наговорив, і він каже, у нас така текучка, <laughs> така текучка, така текучка, саме тому, що важко. У нас хлопці не витримують, йдуть. А ти така, каже, жінка, ну ти не витримаєш. Я кажу, ну нічого, я ж працювала на важких роботах. Ну, він каже, ні, це не для тебе. Я кажу, ну, знаєш, коли потрібні гроші, то ти вже підеш де-небудь працювати. Отак ми з ним поспілкувалися, отаке ще в мене було друга така співбесіда. І взагалі, пошуки роботи – це окрема робота. У вас повинні бути документи, у вас повинен бути потрібний одяг. От. А те, що ви мені писали, там, будь бухгалтером, ви що, щоб мене допустили до італійських грошей. По-перше, я повинна була бути або хтось за ручку, щоб мене туди привів в яку-то агенцію, приставили мене вже до якого-то бухгалтера, щоб вона мені показала, і тоді, може, там щось і вийде. Друзів, в мене таких немає. В мене немає часу все це закінчувати, тому що, щоб бути бухгалтером, мені потрібно закінчити всі ступені школи і потім ще взяти додаткові курси з контабіліта. Це називається контабіліта або раджуньєрія, як то так воно називається, я потім тут підпишу. Ось. Тому, а працювати вчителем на заміні ви повинні закінчити педагогічний коледж або університет. Розумієте? І потім, коли ти працюєш, наприклад, в державній школі, ти повинна бути громадянкою Італії, тому що це державна робота. От. Без громадянства Італії в школі ти в державній працювати не зможеш. А приватних тут не так багато, я вам хочу сказати. І потім, якщо ти працюєш в школі, неважливо, там в приватній, в державній, в тебе не може бути youtube. От. Там є певні умови. Знову ж таки, ти закінчуєш педагогічний коледж або університет, і ти ще береш додаткові курси для того, щоб бути вчителем на заміні. Для цього потрібен час і гроші. Тому що якщо я буду вчитися так довго, хто мене буде годувати і хто мене буде утримувати? Так, мої хороші, я нібито все сказала, що я хотіла. Знаєте, нещодавно на Фейсбуці це було вже старе оголошення, але чогось воно в мене всплило от в пошуку. Значить, наш український КАФ або патронату, ну, наші українці, вони шукали собі на роботу людину, хлопця чи дівчину, але вони чітко написали вік. Мені здається, там з 20 до 35 років, чи до 30 років навіть вони написали. З одного боку, це непогано. Тобто прийдуть люди вже конкретно ті, які потрібно. От, не будуть там черги вишикуватися з людей більш старшого віку. Але на них можна подати до суду. Це дискримінація по віку. Не можна в Італії в оголошеннях на роботу писати, що нам потрібен тільки такий вік, нам потрібна тільки така національність, навіть якщо вона потрібна, цього писати не можна. Розумієте? Тому ось так, мої хороші, ось так. Все, знову наговорила. До побачення, до наступних відео. Все буде добре. А, ще, що стосується роботи. В мене ж з кінця січня, так, ні, навіть з кінця грудня, в мене починається дуже активний шпиталь, лікарня. В мене до квітня я повинна зробити 12 поїздок у шпиталь. Це називається гроші забрали, хворобу залишили. От. В мене дуже багато, я повинна здати обстежень. В мене зустріч з онкологом, з неврологом, з гастроентерологом. І от можете собі уявити, мене беруть на роботу, от тільки-тільки я влаштувалась на роботу, і тут я починаю відпрошуватись 12 разів. Тобто за 3 місяці мені потрібно 12 разів відпроситись. Хто буде таку людину тримати? Тому от після квітня, останній в мене візит 4 квітня, мені здається. Після квітня я потім, якщо всі обстеження будуть добрі або не гірші, ніж є зараз, я потім цілий рік буду вільна, і тоді вже можна влаштовуватись на роботу і принаймні її шукати. Все, мої хороші, до побачення, до нових зустрічей знову. Все, бережіть себе, будь ласка, бережіть себе. Чао-чао!